Десант шукає митців. Учасники проекту «Культурний десант» Коля Серга та Саша Чемеров завітали у Хмельницький з презентацією нового проєкту «Разом».
І на наступний день це рух, головна мета якого об'єднання жителів Сходу і Заходу України. Території деокупували, тепер потрібно деокупувати людей. Багато в кого залишилися, скажімо так, занози цієї російської ментальності в різних хабах. Зараз Людмила розкаже, як, скажімо так,
Культурний десант закликає місцевих митців підтримати піснею деокуповані міста. Хмельницький ж буде підіймати культурний дух жителів міста Ізюм, який визволили 10 вересня.
у нас перша частина місії – це деокупація культурно і ментальна жителів в Ізюма. Інша частина – це підняття свідомості до війни, взагалі до проблем війни серед жителів Хмельницького. Бо ви самі знаєте, що багато хто досі не прокинувся. Спонтанно, наприклад, коли ми останній раз були на Харківщині,
Вже не вперше культурний десант відвідує деокуповані території. Розповідають, бували різні ситуації. Та все ж українська пісня допомогла людям відкритися.
З'явилися літні жіночки, які одна з них спитала, а що ви привезли? Я кажу, ми нічого не привезли. Вона каже, так краще б і не приїздили тоді. Я думаю, нічого собі. Інша підходить, каже, а от русські нам печенье від душі давали. І я кажу просто Колі, я кажу, я грати не буду тут. Я думаю, що вони не зрозуміють те, про що ми маємо сказати. І я помилявся, тому що вони почали відкриватися, розказувати, що вони пережили за цей час. Вони співали гімн, вони плакали. І це була така за годину просто так перегорнуло повністю кардинально людей.
акт єдності.
Концерт в рамках проекту організували й у середмісті Хмельницького. Культурний десант закликає долучатися до проекту не тільки митців, а й хмельничан, які мають бажання допомагати, адже люди з деокупованих міст мають чималу потребу у речах першої необхідності. Їх пропонують збирати та відносити у волонтерські хаби міста.